Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Микола Маломуж переконаний, що вище військово-політичне керівництво Р Ф вже зрозуміло, що війна з Україною програна. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Путін дуже чітко розуміє, що він програв війну з Україною. Це також розуміють Володін, Медведєв і всі путінські чиновники. Про це свідчать їхні заяви про застосування ядерної зброї. Вони дуже бояться, що війна перенесеться на територію Росії і розуміють, що на полі бою вони не зможуть перемогти Україну. Саме тому і звучать подібні заяви, пояснив Маломуж. Генерал армії України наголосив, що світ вже не сприймає путінські погрози про ядерну зброю серйозно. Якщо бойові дії будуть відбуватись вже на території Р Ф, то це означатиме для Путіна падіння його режиму, оскільки росіяни сприймуть це як неспроможність їхньої влади захистити їх. Саме тому Путін зараз вдався до погроз нашим союзникам, щоб вони не постачали нам зброю. Проте хочу наголосити, що сьогодні світ вже не боїться погроз Кремля, додав він. Нагадаємо, Дмитрій Медведєв періодично погрожує Україні ядерною зброєю. Однак те, що в Росії є ядерний потенціал, не означає, що вона може захоплювати території та вбивати людей. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповів радник голови Офісу президента України. Він переконаний, що після російської поразки Медведєв удаватиме, що його змушували говорити те, про що він зараз заявляє. Коли Росія програє, Медведєв першим буде давати свідчення, що він під примусом сидів. Ці тексти та погрози писали якісь незнайомі йому люди. Він, як юрист, швидко знайде формулу. Чому він тут ні до чого, зауважив Подоляк. За словами політика, Медведєв може сказати, що він перебував довгий час під впливом певних стимуляторів. Згодом дасть свою кров для аналізу і з'ясується, що він десятиліттями перебував під впливом дивних ілюзорних стимуляторів. Між тим він переконуватиме усіх, що його руки нічого не писали. Подоляк підкреслив, що аргументи Медведєва виглядають як мінімум дивно. За словами Медведєва, росіяни зайшли до іншої країни вбивати людей, однак з'ясувалося, що на відміну від інших країн, Україна вміє давати відсіч і бити дуже боляче, і росіяни можуть програти цю війну. Попри те, що Росія в десятки разів більше зброї накопичила, вони не шкодують своїх людей, бо їм взагалі немає різниці, хто ті люди. Україна може виграти цю війну, не рахуючись із класичною математикою. Єдиний аргумент Медведєва – те, що вони мають ядерну зброю, підкреслив радник голови О П. Подоляк акцентував, що цим Медведєв говорить світу, що будь-яка країна з ядерною зброєю має право зайти будь-куди, вбивати будь-кого у великій кількості, нищити цивільну інфраструктуру і не нести за це відповідальності. Подоляк переконаний, що це повністю нівелює каркас глобальної безпеки, який був напрацьований після Другої світової війни. Політик припускає, що понад дві сотні країн не хочуть жити в такому світі, де п'ять, шість чи сім країн будуть мати пріоритетне право тебе вбити. Треба ставитися до росіян як до людей з певним дефіцитом інтелектуальних спроможностей, і тоді все стає на свої місця. Не треба аналізувати, там немає логіки, це достатньо примітивні люди. Це виродження російської цивілізації, остаточне і безповоротне, резюмував Подоляк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.